Прикольна панорама. <laughs> Короче, попытка друга. Обзор палати моєї. Чудовий. Так. Моя кровать, бардак, понятно. Шкаф. Шкаф можу даже показати. Тут всі причандали, лікарства, креми, всі необхідні речі, які треба, і памперс. Мені не треба. Все, в мене пучком. Короче, все тут, що, що, що надо, не бігать. Там антибіотики тільки приносять. А розходні матеріали тут. Техніка на место. Да, вчора операцію робили, сьогодні бігає як пацан. Так, сьогодні. Так, тут штука, я не знаю, що вона за штука. Ну, це вызов, мабуть, я так розумію. А, вмивальник, дезінфіціруючі засоби, мило, мусорка, машина. Тоже. Така нормальна. По росту видвигай і їсть собі тихонько. Так, тоже мусорка, там мужика, сусід, дідок. Шкаф на ключі кожному персональний, закривається на свій ключ. Телевізор. Там фінські канали. Тут. Тут включається автоматично. Двері відкрив і автоматично світ включився. Все, чоботи, для, для, думаю, як уборщиці тут прибирають і взувають. Все розписано, опять перчатки, средства, тумбочки. Все, все, що надо. Шампунь. Бесплатно. Все есть. Вдруг що вызов, поможіть, називається. Ручки, все зроблено удобно. Кровать. Кровать. Все, я закрив. Сейчас там раз, свет потух. Так, машина в мене хороша. Треба прокачати трошки. На прокачку. О! І тут у мене така штука. Ой. Що це там? О, що забулось? О! Я мощуся, вибачайте, конечно. Но я тут. Так, опускаємо. Фух. Полностью ліг. І не жужжу. Ножку, ноги піднімаємо.
Як удобно виставляєш. А так, раз максимум сейчас піднімемо. Нормально, не буду повністю. І піднімається по висоті. Униз, вверх. Ну, мені високо не надо. Я сейчас підніму. Нормально, нормально. О, десь так. Так, це сюди. І тут є ручка. В кіні завжди бачив оцю штуку. Не думав, що воно пригодиться в житті. А такі пироги. В принципі, а, палати шторками відділяєш, хоч закриваєшся. Хоч не закриваєшся, часи. Нормально. Але довго не вилежиш, думав, блін, прикольно, лежаш, лежиш, нічого не робиш, телевізор дивишся, а? Довго не вилежиш. Так що. Таке життя. Короче, кушать подано. Это добре. Щось должно друге засвітитися. То, в принципі, так нормально. Короче, що у нас кушать сьогодні? шість часов, я не знаю, чи це вечеря, мабуть, вечерю ще буде давати щось. Так. Огірочки. Там скільки, тридцять грам. І тут макарошики з м'ясом. Ну, нормально. Два кусочка хліба, масло і теж киселик. Водичка. Ваше здоров'я. Так що смачного. Непогано, я вважаю. Такі діла, так кормлять в шість часов вечора в лікарні в Фінляндії. Ну що ж, будуть скоро робити операцію. Я не знаю, чи буду додавати це відео, чи ні. Ну, дивіться, що там в мене є. Така цацка. Я сам в шокі. Так. Іде вже п'ятий час, пів п'ятого. Я вже під капельницю. До сих пор нічого не їв. Їсти хочу. Провіряли, будуть зашивати, тільки коли непонятно. Короче, держимося.
А так все пучком. Чим дальше, тим круче. Короче, все буде хорошо. А так і живем. А такі заробітки за кордоном, блядь. Заробив? Заробив. Привет, народ. Показать цяцьку. Короче, ситуація така. Зробили мені операцію. Зашили. Тепер. Типа все пучком. Завтра можу додому відпустити. То, що було ночі, це була реакція на антибіотики. Е, Це вже третій, тільки четвертий день, понеділок. Попав сюди в п'ятницю. В п'ятницю операцію зробили, а в неділю зашили. Вже другу, ну, да, через день читаю. Коротше, балакаю трохи хреновато. Так що така ситуація. Зробили операцію, зашили, все пучком. Побачимо, будемо далі. Що воно далі вилізе, як кажуть. Будемо бачити. Годують. Ну, нормально. Молочка, це молочна каша, блин, по утрах це в мене детский садик вспоминається. А так, лежать удобно, кровать с пультом, все пучком. В палате все есть, свет хотів включив, хотів виключив. Настроїв, підстроїв, колеса дали. Я показую вже. Треба обзор, кстати, зробити. <laughs> Колеса есть, на чому виїхати на двір. Є ще друга машина. Так що нога на місці, шевелиться. Врачі балакають, общаються нормально, без ніяких е, Цих по-англійськи без питань. Медсестри теж через одну, ну, балакають по-англійськи, якщо там, не знаю, троє, три дежурять на зміну, то дві з тих трьох говорять. Ну, де, де, деякі. Хто, хто хоче говорити, той говорить. Не всі знають. Да, хто поганіше, хто лучше. Ну. Так що не дуже ситуація і погана. Так що годують нормально, дають їсти. Це всі ось часов вісім дали їсти. Там оця молочка, бутерброд, кава. Кава без сахара тільки. Хорошо, що сахар був. Короче, в обіди даватимуть теж щось таке там непонятне що. Побачу. А я може зніму ще на відео. Так що, ще все пучку. Дивимося далі. Це вже буде четвертий день. Четвертий день. Що він принесе? На антибіотики алергія. У мене алергії взагалі не було. Такі діла. Лікарня в Фінляндії. Продовжуємо.